Так, всім привіт. Пограємо сьогодні в Дорс Роблокс. Якщо ви думаєте, що я нубік, зайдіть на канал Толото, подивіться, я там проходив ігру з модифікаторами. А якщо б ви не знали, щоб отримати модифікатори, треба пройти повністю ігру. Короче, сейчас поиграем в отель. Пограем сейчас в отель. Обычный. Супер хардмод я не хочу играть. Пограем в обычный отель. Загружается. А чому мені магазин, интересно, не предложили? Я не знаю. Короче, хочу кудись я дойти, не знаю, кудись, може хоча б до Сіка. Так, монетка, монетку надо забрати. Бо відео буде довге, якщо я прям буду ігру проходити. І оце, я знаю, тут пончик можна получить, наверное, і ще щось. Я щось в Ютубі бачив, якийсь там пончик можна получить. Я точно не знаю, ну. Кому надо, ось ось сід, переписуйте сід на другій комнаті, воно там ота штучка, щоб довго не шукати її. Можете сід переписати. Ого, скільки монеток. Так, скоро. М, Нічого не скоро, ну буде раш. Так, я думаю, я облутуватися прям не буду, бо ми до Джека. Ой, до Джефа чи до Джека в магазинчик ото йти не будемо, я думаю, бо довго відео буде зніматися. Так, а тут що у нас? Ну, ладно, можемо пролутатися, звісно. Так. Значить, тут нема толком. Коротше, поки ви доходите до десятої двері, то почти тут триста монет можна облутати. Да? Ай, мені не надо лейкопластир. Жалко, що нельзя забирати з собою. Це тільки в шахтах от, з помощью той штучки можна. Спеціальної. Вітамінка. Коротше, да. До десятої двері можна отак от хорошо подлутатися на цьому от C D. Переписуйте кому надо. Ладно, все. Це последний ящичок. Ненавижу цю комнату просто. Тут надо шукать ключ. І бісить, коли я случайно під кровать залізаю. Оце, друзі, якщо ви новічки і будете зі мною грати, і бачите, як я під кровать залізаю, то це не значить, що тут якийсь. Де ти, псикалка? Це не значить, що монстр летить прям. Я можу случайно залізти.
Я чув, я чув, псикнуло. Де скріч, я не знаю. Так, я думаю, я вам тут перемотаю, бо вам дуже довго ждать буде. Я, короче, тут достиження получив I C U, я на скріча подивився. Ем, перший раз. Ну, ну, я не перший раз подивився, я його бачив тільки на другому устройстві. Я просто в Roblox е, рідко граю. Так, дивимося. Угу. Якщо ви дуже довго не зможете знайти ключ, то вам тут свічення буде підсвічуватися. одинадцять. Мені почулось, що там раш летів, ні? Ну, якщо що, тут десь. Ну да, тут можна спастись. О, по традиції. По традиції змиваємо унітазик. Коли бачимо унітаз, змиваємо його по традиції. Традиція суперкамня дві тисячі. Давай відкриємося. Ховаємося. Це перший раз за сьогодні вообще. А тут щось лампа не розбила, да? Нічого нема. Интересно, до сіка я зможу тисячу монет налутати? Прикиньте, на цьому сидіть таке реально. А тут все запечатано. Ну нормально, а тут вообще нічого нема. <laughs> Воу. Так, шкаф. А, ні, це не шкаф. Не. Тут не. Чи це теж шкаф, але тут мало шкафів. сімнадцята комната. Скільки я там відео знімаю? п'ять минут двадцять секунд. Опять? Я лучше відкриюсь. Я отут сховаюся. По приколу. А тут він світ не розбив. Ще я хочу попитатися якось, не знаю, зробити, щоб його побачити якось, не знаю. Ой. Це ми тут. Ай, кайф, коли так багато денюжок і ти їх собираєш. Короче, все, давайте не будемо зациклюватися на цих монетках. Так, тут дюпа нема. Тут дюпа нема. <gasps> Де, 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 де? Псикалка. А що буде, якщо вона мене укусить, оця псикалка, цей скріч? Мені дадуть теж достіження за це? Я беру зажигалочку. Якщо буде там багато лайків, не знаю, по Дорсу, то я можу зняти другу часть.
А от я не знаю, короче, у мене на другому аккаунті, устройстві дев'яносто з чим-то від цих овечок блестящих чи що воно, я не знаю, що вони дають. Напишіть в коментарі. Бо я без поняття. Так, так, креста немає, на жаль, тут. Чи це не крестова комната? Так, двадцять чотири. Так, я лучше зажигалку использую, щоб на мене це псікалька не нападала. Можемо облутатися. Скоро бараж буде. Та ні, ну сік же ж скоро буде. Ти чо так різко полетів? Бачив, він, він під землю, він під землю сховався, короче. Бійся. А яка комната була? Срочно, срочно? Чи тут нема дюпа? двадцять восьме. Зажигалка. І тут ми можемо так-то хорошо подлутатися. І буде прикольно, якщо на цьому сиді до сіка можна тисячу монет просто знайти. Так, ключик, но я не буду поки відкривати дверь. Я поки хочу подлутатися. Короче, якщо прям усе облутувати, я думаю, і можна знайти. Е. Ладно, короче, не будемо на цьому зациклюватися. Яка, двадцять дев'ята? Так, лутова. Ну, вісімсот монет до сіка набрать це. Так, традиція. Традиція суперкамня дві тисячі. Якщо ви мій фанат, то не забувайте про цю традицію. Да-да-да, все, уже глаза, по идее, Раша не должно быть. Я хочу. <laughs> Це що такое? Що за магія вне Хогвартса? Тут два глаза залились, короче. Ну, вісімсот сімдесят монет це нормально так до сіка. Набрати. І оце бісяча комната. Я, короче, вам тут виріжу, бо це довго тут ждать, короче. Короче, світ заморгав. А чо ти... р- А чо ти летиш, алло? Що то я не поняв. Тут світ заморгав. А потом. Короче, я підожду, поки тут, ну, не знаю, ну. Ну, довго ждать. Але... А ще інтересний факт, можна свічку об камін запалити. Я вам тут на паузу нажму, бо це дуже довго ждать. Короче, я не помню, яка комната.
Я вухо притулив, щоб послухати, що тут оця псикалка. Я не знаю. Це, наверное, ця комната, бо я не пам'ятаю, в яку я заходив. Тут дюп є просто. дев'ятсот монет до сіка. Ну, це що то з чим-то, короче, друзі. Короче, я знайшов ключик. Будем іти на сіки, я не знаю, вітамінки использовать не будем на сіки. Мені кажется, що я чую оце, як там дюп аж отсюда він гудить. Боже, як я довго тут лутався, воно вообще тут ну нереально це знайти. Так. Мені показалось, що опять раш летить. Ну він не може летіти, а він. Тут, короче. Опа, не, ну до сіка, ну не знаю, ну якщо прям все облутувати питатися, то, наверное, і можна тисячу монет набрати. Ви готові? Три, два, один, все. Ой, я там зажигалку хотів виключити. Ладно, друзі, сейчас будемо от Сіка убігати быстро. Ой, там зажигалка у мене дуже тратилась, так тут даже текстури ще не прогрузились. Біжим! Так, туда. Э, лево. Не туда, не туда, не туда. Ладно, витаминки не будем использовать. Прямо. Ну и осталось тут чуток. Ай, рука, я чуть руку не задел. Все, до свидания, Сик. You can run. Ты можешь бігти. Достижение. Я хочу ще получить достижение от Дюпа. Ще я хочу попробовать викинути йому зажигалку. А вона не викидається йому, походу, не розрішають. Я ніяке достиження за нього не получила, а може я і получав уже. Побігла. Побігла просто од рашу отак. Короче, е, ждіть другу серію, бо я вже цю буду заканчувати. Думаю. Не успів, короче. One of money. Ладно, друзі, всім пока!